Ну что ж, друзья мои, давайте окунем команды в океане оваций и аплодисментов. И пусть победит сильнейший.
Отже, розпочинається у нас фінальний поєдинок чемпіонату України Ю одинадцять, у вікові, в якому зустрічаються команди Іллічівець-Продексім, місто Чорноморськ, Одеська область, і ДЮСШ міст, селище міського типу Маневичі, Волинська область. Команда Юрій Корба. вісімнадцятий номер одразу забиває у нас Тимофій Дзюїн, одинадцятий номер Іллічівця. На першій же хвилині е, першого тайму Закора, Дзюїн, який помилився зараз, до речі, але виправив одразу свою помилку Тимофій Дзюїн, хоча тут одразу намагається. Відповідно, Корба у Іллічівця, Вишневецький у е, Маневичі забере. Що стосується маневичан, то я скажу так, взагалі для волинського футзалу, от зараз Михайлов е, виходить на ворота і е, це буде червона картка, звичайно, це червона картка для голкіпера. Пробиває Дзюїн, влучає Дзюїн у стінку. З другої спроби намагається він влучити. Це перший е, фінал у меншості. Пробиває Михайло. Команди з Волині зараз у воротах, тому що був вилучений на четвертій. чотири хвилини п'ятдесят три секунди залишається у нас до кінця лінії воріт, але не дійшла передача до Кузьміча. Згодом е, ми бачимо, Кузьміч все-таки віддає зараз передачу і фолить своєї команди. І саме він зараз пробиватиме штрафний. Отже, пробиває Ярмолюк і е, міг переправити м'яч у ворота, але трохи не влучив. Проти кутовий був і зараз Маневичан. три хвилини тридцять три секунди залишається до кінця е, першого тайму. Пробиває Приходько і автогол! Автогол у нас стає рахунок один один. Хоча арбітри показують, що все-таки автором м'яча є Приходько. Ну тоді запишемо на Приходька у цьому епізоді. Хоча я, я вважаю, що був автогол. Все-таки останнім вперед зараз за три хвилини шість секунд до кінця першого тайму знову Приходько з м'ячем. Пробиває Приходько! І рахунок у нас стає два один! І забиває у нас тепер шістнадцятий номер Давид Макієць. На десятій хвилині цієї зустрічі і тайм-аут бере е, Олександр Каплун, тренер Чорноморського Іллічівця. І Явор зі Сміли показав ці проблеми наочно. Зараз ще один удар, м'яч вперед, але немає нікого. Каплун намагався влучити у ворота, але щоб ви розуміли, е, хто зараз грає з Іллічівцем, який вже не один фінал грав.
Віддає пас Дзюїн на Дмухайло. Дмухайло пробиває два один на користь маневичан. І лунає у нас сирена на перерву. Це пов'язано з тим, що брати до уваги саме цю вікову категорію, а якщо взяти всі вікові категорії, ну зараз після цієї Приходько все-таки отримує цей Маневичів, пробиває у нас по воротах, вмикають високий пресинг, і це допомагає Маневичам, але зараз Михайло виходить один на один з Хапком і робить рахунок у нас два два. Максим Михайлов на п'ятнадцятій хвилині цього поєдинку зрівнюють рахунок у нас господарі майданчику. Помилився у цьому епізоді. Приходько обріз такий початок другого тайму. У нас і знову Дмухайлов іде вперед, набирає швидкість Михайлов, пас на Раляна, Ралян пробиває і не віддає пас на е, Дмухайлову Чорноморську. Приходько відбирає такий м'яч від Михайлова. Ні, не відбирає Михайлов, іде знову вперед, пробиває Михайлов, тут рятує свою команду. Рахунок два два, як раніше. Дзюїн пробиває. Даже він перед м'яч на Макійця точно вибиває на Макійця м'яч. Хапколо Макієць не зміг е, обробити цей м'яч. І Макієць на Кузьмича віддає. Хороша стіночка між цими двома гравцями. Пробиває Макієць і е, Корба рятує свою команду. А от пробиває Приходько. Маневичанам треба буде до цього готовими. Але знаходиться Макійця гравці маневичан і ледь не забив зараз Кузьміч у цьому епізоді. Команди грають без зміни четвірок, пробиває Кузьміч по воротах. Приходько, Кузьміч, обіграє Михайло Кузьміч, іде вперед Кузьміч, пробиває Кузьміч і не влучає персонально гравці Іллічівця своїх суперників. Пробиває Приходько. Зберігає м'яч для себе Кузьміч. Кузьміч ідає на Макійця. Макієць іде вперед Макієць. Останні секунди другого тайму Макієць не влучає у ворота. Макієць, але рахунок у нас два два. Останні секунди. Що ж, у нас буде серія після матчевих пенальті. Тож пробиває Закора і влучає він. один нуль стає рахунок у нас у цій серії після матчевих пенальті. Ілля Приходько йде пробивати шестиметровий.
Илья Приходько.
Зараз пробиватиме ворота Корби і забиває Приходько. один один у нас стає рахунок. Максим Михайлов йде у нас пробивати цей е, шестиметровий. З невеличким ушкодженням дограє цей поєдинок, цей удар.
І пробиває точно Максим Дмухайлов, влучає на ворота у той же самий кут, що і е, перед цим влучав Закора. Роман, то і що, Дмухайлов буде у нас у ворота, Максим Дмухайлов. Е, подивимось, чи зможе він відбити удар з шестиметрової позначки. І відбиває Максим Дмухайлов цей удар е, свого опонента. два один у нас рахунок е, залишається у цій серії пенальті. І якщо зараз Тимофій Дзюїн заб'є цей пенальті, то це означає, що Іллічівець Продексім стане чемпіоном України у віковій категорії Ю одинадцять. Отже, пробиває Дзюїн. І забиває Дзюїн чемпіоном України у віковій категорії Ю одинадцять сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Стає у нас команда Іллічівець Продексім п'ятнадцятиразовий чемпіон України Іллічівець Продексім. У серії після матчових пенальті перемагає команду ДЮСШ Маневичі. Дякуємо Маневичам за, за цей фінал. Маневичани могли виграти, могли вони стати чемпіонами, але, на жаль, не стануть вони чемпіонами. Лише срібні медалі вони здобувають. Ну а золоті медалі будуть у господарів змагань, у команди Іллічівець Продексім.